Тема відновлення подачі газу Донецькому регіону загалом і Покровську, зокрема, не втрачає актуальності. В місцевому управлінні газопостачання з кожним днем людей все більше. Всі поспішають заповнити заявки на підключення блакитного палива, перевірку вентканалів. І хоча через це купа обурень та нарікань, але що робити, каже заступник міського голови, треба, значить треба.
Якщо їх просять, то вони повинні надати заявку. Крім цього, наші керуючі компанії, якщо ці житлові будинки багатоповерхові знаходяться на обслуговуванні нашої той чи іншої керуючої компанії, повинні здійснити обстеження димовентканалів.
Паралельно покровські комунальники готують місто до опалювального сезону. Перш за все, мова йде про об'єкти тепломережі.
Готуємося до опалювального сезону у разі подачі централізованого газопостачання. І тут наше підприємство «Покровська тепломережа» готує свої мережі, проходить повірку засобів обліку. Газопостачальна служба, наш «Покровськгаз» також виконує свої певні дії. Це і як технічні, так і документальні, юридичні.
Готуються можновладці і до найгіршого розвитку подій, тобто відсутності газу. Зокрема, об'єкти, які взимку перетворяться на пункти обігріву, забезпечать вугіллям, дровами та брикетами. Розглядають і можливість фінансової допомоги громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, аби вони також мали змогу придбати паливо на час холодів.